Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати органічну хімію. І на минулому уроці ми з вами познайомилися з тим, як розв'язуються задачі на е, співвідношення об'ємів газів у хімічних реакціях. Ну, а сьогодні ми повертаємося до теоретичної частини і е, будемо сьогодні розбиратися з таким питанням, як поліетилени і поліете, як полімери, і розглянемо застосування полімерів. Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття про полімери на прикладі поліетилену і застосування поліетилену. Вже будемо розпочинати. Ну, давайте спочатку, мабуть, з'ясуємо, що таке полімери. Ну, якщо говорити з точки зору хімії органічної, то полімер – це такий довгий ланцюг із субодиниць однакової структури. Причому ці структури повторюються. І ось на цьому малюнку ви можете побачити, що полімери, можна змоделювати полімери. Я думаю, що колись в дитинстві е, ви створювали ось такі ланцюжки з кольорового паперу і клею. Да? Е, будується цей ланцюжок дуже просто, склеюються смужки паперу в кільце, і одне кільце чіпляється за друге, і таким чином ми отримуємо досить довгий ланцюг. Отакий от ланцюг, він є якби ну, прототипом полімеру. Прототипом полімеру. Тобто полімерні сполуки якраз це такі сполуки, які і складаються із отаких субодиниць однакової структури, які, які повторюються. Якщо говорити про полімери з точки зору уже хімії, да, такої органічної, да, і більш так детально, то полімери це можуть бути або природні, або синтетичні високомолекулярні сполуки, молекули яких складаються з великої кількості груп атомів, які поєднані між собою хімічними зв'язками. Ну, моделі полімерів ми можемо бачити ось на цьому малюнку. Оце у нас, наприклад, полімер. Полімери бувають природні і штучні, або синтетичні. До природних полімерів належать уже відомі нам речовини з курсу біології. Це, наприклад, білки, крохмаль, целюлоза і ті самі нуклеїнові кислоти. Все це ми з вами вивчали в курсі біології, так, і зрозуміло, що це є полімери, тому що якраз полімери – це ті речовини, які складаються з багатьох, з великої кількості груп атомів, які з'єднані між собою хімічними зв'язками. Треба сказати, що е, перші синтетичні полімери були отримані реакцією полімеризації у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. І серед них були отримати, отримані такі полімери, як, скажімо, полістирол і полівінілхлорид, які сьогодні широко використовуються в господарстві. Але для початку, для того, щоб зрозуміти, як утворюється сам полімер, нам треба розібратися з реакцією полімеризації. Якщо ми беремо таку речовину, як етилен, Так? І якщо ми його нагріємо до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти до двохсот градусів Цельсія, і при цьому використаємо високий тиск, то його молекули почнуть що? Почнуть сполучатися між собою. Так, як ви це бачите на малюнку. Подивіться, ось у нас молекули етилену, і при нагріванні до ста п'ятдесяти до двохсот градусів, при високому тиску, вони починають що між собою сполучатися. За рахунок чого відбувається сполучення цих молекул? Сполучення цих молекул відбувається за рахунок того, що в кожній із молекул етилену е, розривається один подвійний зв'язок. Ми знаємо, що в молекулі етилену існує подвійний зв'язок між двома атомами карбону, і в результаті розриву цих зв'язків вивільняється дві валентності. Саме ці дві одиниці валентності і е, до цих двох одиниць валентності і приєднуються такі самі частки. Звичайно, молекули поліетилену мають лінійну структуру. Ось, будь ласка. На кінцях полімерних цих молекул, зрозуміло, вільних валентностей немає. Так? Ці валентності насичуються шляхом приєднання до їх вільних атомів або, скажімо, якихось радикалів. Ем, в чому ж суть реакції полімеризації? Реакція полімеризації – це реакція сполучення однакових молекул в одну макромолекулу. Якщо ми запишемо цю реакцію в скороченому вигляді, то вона буде виглядати так: N C два H чотири, і далі подивіться, що утворюється в результаті. Маємо ось таку ланку С два H чотири в дужках N. Да, давайте розберемо, що ж означає кожна, кожний значок в цій реакції полімеризації. На даному слайді ви бачите, що рівняння полі, полімеризації пов'язане з хімічною реакцією, яка відбувається з етеном. А саме, як я казав, він нагрівається, подається високий тиск, так, і в результаті цього руйнується один із подвійних зв'язків і вивільняються валентності, і до їх, друзі, приєднуються ось такі частинки, які ви бачите тут на слайді. Отже, у нас є в полімері, у нас є мономер. Мономер – це вихідна низькомолекулярна речовина, з якої потім будується полімер сам. В даному випадку мономером у нас є що? Етилен. Так? Полімер, власне, це високомолекулярна речовина, яка утворюється в результаті реакції полімеризації. І є також структурна ланка. Структурна ланка або елементарна мономерна ланка – це група атомів, що багаторазово повторюється в самій молекулі полімеру. Зрозуміло, що таких, таких груп атомів може бути як завгодно багато.
І е, оця буква N, діти, означає ступінь полімеризації. Це число, яке показує, скільки ж молекул мономеру вступило в реакцію. Да? Скільки оцих структурних ланок е, бере участь в реакції. Оце і є ступінь полімеризації. Він може в молекулі поліетилену коливатися в певних межах. Може бути двадцять таких структурних ланок, тоді утворюється полімер, який має вигляд рідини і має властивості мастил. Таких е, е, значить, чисел, таких е, структурних ланок може бути тисячі, від півтори до двох тисяч. Тоді утворюється тверда пластична гнучка речовина, і решті-решт, якщо їх там від п'яти до шести тисяч, тоді утворюється тверда, міцна така речовина, по суті, те, що ми називаємо пластиком або пластмасою. Да? Пластиком або пластмасою. Оце те, що відбувається в полімері. Треба сказати, що поліетилен – це хімічно інертна речовина. Що це означає? Що поліетилен не реагує, не розчиняється в органічних розчинниках, але він дуже добре горить. Да? Якщо, наприклад, взяти і підпалити шматочок поліетилену, це може бути звичайний поліетиленовий пакет, якщо ви його підпалите, то він, звичайно, згорає. Але якщо взяти шматочок того ж поліетилену і вкинути його в розчин, скажімо, якогось лугу, да, або якоїсь кислоти, то нічого з ним відбуватися не буде. Тобто поліетилен не реагує ні з лугами, ні з кислотами. Саме через це в хімічних лабораторіях кислоти, луги можна сміливо тримати в пластикових таких ємностях, да, поліетилен, а пластик – це є теж поліетилен, да? Тобто ніякої реакції не відбувається, і зберігати такі речовини і, е, цілком, як то кажуть, безпечно. Якщо ми подивимося з вами на фізичні властивості поліетилена, то дивіться, на заводах поліетилен виробляється у вигляді ось таких білих гранул. Да? Ну, вони то тут просто разом, тому, тому вони білі, а взагалі це безбарвна речовина, яка погано проводить тепло. Вона характеризується високою ударною міцністю, високою стійкістю, можна багаторазово згинати, розгинати, дуже зносостійка, тобто служить дуже довго. Да? Має низьку парогазопроникність. У звичайних умовах поліетилен дуже стійкий до різних речовин. Він стійкий до таких речовин, як масло, вода, жири, молоко, деякі навіть кислоти не здатні розчиняти. В принципі, навіть синтетичний поліетилен, він не є токсичним і він визначається низькою термо- і світлостійкістю.
Треба сказати, що будь-який полімер використовується в самих різних галузях промисловості. Я вже мовчу про те, що ми з вами полімерами користуємося в своєму житті, ну, не те, що щодня, а можливо, навіть щогодини і щохвилини. Да? Поліетилен – це, це один з найдешевших полімерів у світовому виробництві взагалі полімерних матеріалів. І тому його і виробляють найбільше. Поліетилени міцно ввійшли і на виробництво, і в сферу реклами, і в наш з вами побут. Давайте з вами тепер розглянемо, де ж використовується поліетилен. Основний, ем, основний споживач поліетилену – це промисловість. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо звичайнісінький автомобіль, який ви бачите ось, наприклад, на слайді. Подивіться, скільки розкидано деталей біля цього автомобіля. І всі вони, як ви бачите, вироблені з пластиків. Використання пластику у машинобудуванні росте темпами, які, ну, дуже швидкими темпами. Сьогодні сімдесят п'ять відсотків всіх внутрішніх салонів, всіх транспортних засобів – це літаки, автомобілі, морські річкові судна, пасажирські вагони. Да? Використовується практично пластик. Пластик – це є поліетилен. В будівництві широко використовуються полімери. Наприклад, з них виробляють огороджувальні конструкції, виробляють теплоізоляційні матеріали, підлоги, покриття для підлоги, інженерні комунікації, клеї, піни, добавки. Все те, чим користуються в будівництві, значна частка – це вироби саме з полімерів, зокрема із поліетилену. Давайте візьмемо, давайте візьмемо сільське господарство, плівкові матеріали для парників, теплиць, гідроізоляції, гідроізоляції, гідроізоляція для водойм, труби для дренажу і поливу. Все це виробляється з полімерів. Дуже широко полімери використовують і у приладобудуванні. Всі сьогоднішні гаджети, якими ми з вами користуємося, так, вони переважно зроблені з чого? З пластику. Так? І саме тут у виробництві приладів, комп'ютерів, там, ноутбуків, мобільних телефонів, смартфонів і так далі, да, тут ефект від використання полімерів в два рази вищий, ніж в інших галузях машинобудування. Чому? Та тому, що велика частина полімерів в приладобудуванні переробляється прогресивними способами. І це підвищує рівень його корисного використання, безвідходність і збільшує коефіцієнт заміни дорогих металів. Да? Ну, не можна не використовувати, наприклад, скажімо, метал або деревину, можна використати пластик, який, ну, за своїми властивостями значно кращий, ніж метал і деревина. Він не піддається корозії, не піддається там волозі і, і так далі. Також з поліетилену виготовляють різноманітні, подивіться, бочки, різноманітні силіконові банки, бідони та багато-багато іншого. З поліетилену можуть бути виготовлені предмети домашнього вжитку. Всі ми знаємо сьогодні поліетиленовий посуд, Далі виготовляються предмети санітарії, предмети догляду за хворими, різноманітні іграшки, ручки викруток, ножів, щіток. Да? Е, далі ємності для холодних, для гарячих набоїв. І все це пов'язано з тим, що поліетилен – це речовина надзвичайно е, невибаглива до різноманітних впливів. Щодня ми з вами, я мовчу вже про те, що користуємося поліетиленовими пакетами. Так? Ми, вони завжди у нас під рукою. Так? Для походу в магазин беремо якомога міцніші, якомога більше за об'ємом. Да? Якщо йдемо в гості, беремо якийсь красивий пакет, скажімо, там для подарунка. Якщо на виставку презентабельний. Да? Це ще раз говорить про те, що поліетилен широко використовується і в побуті в тому числі. Дуже широко використовується, друзі, в сільському господарстві. Сьогодні є чотири основні напрямки використання полімерів, зокрема й поліетилену в сільському господарстві. Ну, перше, це те, що ви бачите на малюнку, використання мульчуючої перфорованої плівки призвело до того, що врожайність сільськогосподарських культур зросла до тридцяти відсотків, а терміни дозрівання скоротилися до півмісяця, десять-чотирнадцять днів. Інша область в сільському господарстві – це меліорація, да? Форм, форми труби, шланги для поливу, да? Для краплинного зрошування, різноманітні пластмасові труби для дренажу, все це виробляється з поліетилену. Мало того, поліетилен ще сьогодні зайшов і вже в медицину і здійснив там справжній переворот. Наприклад, у дві тисячі третьому році почали виготовляти з полімерів штучні кістки, тобто протези, далі штучні кровоносні судини, клапані серця і штучні навіть органи, наприклад, штучні нирки вже існують, які виготовляють з поліетилену. От ми з вами звикли, що гроші у нас паперові, да? Але не у всіх країнах вони є. Деякі країни їх замінили на пластикові, бо вони більш довговічні, більше зносостійкі. І вперше взагалі валюта в пластику ще в Австралії з'явилася, ще двадцять років тому. І зараз по, на сьогодні є країни, де користуються такими грошима. Це сусідня наша Румунія, це далекі країни, такі як Бруней, Нова Зеландія, В'єтнам. Деякі інші країни виступ-, випускають пам'ятні купюри саме на пластику, тому що вони зносостійкі і більш довговічні. І виходячи з того всього, що я сказав, приходимо до висновку, що поліетилен завдяки своїм фізичним властивостям знаходить дуже широке використання в житті і господарській діяльності людини. І він справді дуже стійкий.
Він в природних умовах розкладається дуже повільно. І це, можна сказати, один із недоліків поліетилена. Тому вироби з поліетилену не можна просто так викидати. Відходи складають в спеціальні пакети і відправляють на повторну переробку. Тобто здійснюється процес так званого рециклінгу. Треба сказати, що рециклінг відпрацьованих пластмас здійснюється в економічно розвинутих країнах, зокрема в Сполучених Штатах Америки, в Японії, в країнах Західної Європи. Чому? Тому що пластик не розкладається практично, ну, практично в природі. А якщо розкладається дуже повільно, а раз не розкладається, значить є значним забруднювачем навколишнього середовища. Тому ви знаєте, що на сьогоднішній день уже в багатьох країнах світу розробляються програми по відмові від поліетилену, по відмові від пластика. Що включають в себе ці програми? Вони включають заміну упаковок на більш такі природні матеріали. Да? Далі, ну ви знаєте, мабуть, що поліетиленові пакети у нас в супермаркетах раніше були безкоштовні, сьогодні вони коштують там певних грошей. Да? Тобто все робиться для того, аби зменшити використання поліетилену, для того, щоб можна, щоб зменшити їх кількість в природі при е, утилізації і менше забруднювати навколишнє середовище. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з полімерами та поліетиленом, розглянули особливості будови поліетилену і значення поліетилену в господарстві і житті людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.